Ідеальна ситуація, коли наш помічник знаходиться в постійній комунікації з центром комплектування, і він знає, що через тиждень приїде з реабілітаційного центру там в будь-якій області ветеран демобілізований, комісований у зв'язку з пораненням і зі статусом, наприклад, особи з інвалідністю внаслідок війни. Він вже його чекає на автостанції або на вокзалі. Має бути так. В практичній реалізації це дуже титанічна робота, це дуже важливо. По-перше, щоб ці помічники ветерана також були якісно відібрані. Бо я сказала, елемент служіння там обов'язково має бути присутній. Тобто, в ідеалі він знає, скільки у нього в районі таких людей. Знову, насильно пропонувати послуги теж не потрібно. Він має його інформувати. Ти приїхав, ви приїхали додому, чи є у вас можливість де жити, чи є це, я ваш помічник. Якщо потрібно, звертайтеся.